Сьогодні представили нового начальника Могилів-Подільського прикордонного загону імені Героя України старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова. Новим обличчям керівного складу став полковник Олег Ковальчук. До 2019 року проходив службу у Могилів-Подільському прикордонному загоні на посаді першого заступника. Згодом вибув на ділянку Східного регіонального управління, де був начальником Харківського прикордонного загону.
Багато з ким ми вже служили. 3,5 роки я тут був начальником штабу. Особливість Могилів-Подільщини в тому, що управління прикордонного загону знаходиться тут. Тому, звісно, я більше буду з керівниками Могилів-Подільщини взаємодіяти і працювати. Відкритий до спілкування, всі робимо одну справу. В ході роботи і службової діяльності радий буду всіх бачити.
Також сьогодні з новопризначеним начальником Могилів-Подільського прикордонного загону познайомилися й очільник районної військової адміністрації Юрій Яцук, голова райради Іван Телеватюк, начальник поліції, керівник митної служби, представники ДСНС та прикордонники.
Дуже приємно, що земляки вертаються, скажімо так, назад додому. На жаль, в такий складний час і при таких обставинах. Ви знаєте, 24-й прикордонний загін, дійсно, це тут якби у нас є в Могилів-Подільському та й в районі це центр, тому що в нас є ділянка, є кордон, який треба боронити. Прикордонники, вони дійсно мужньо захищають кордони, дійсно дивляться за тим, щоб ворог сюди і різні диверсійні групи не пробралися. Вам, Олег Васильович, я бажаю, ну, легкої роботи це не побажаєш в такий важкий час, але дійсно вам, щоб гарно працювалося, щоб вас оточували тільки вірні ваші друзі, вірні ваші колеги, і хай Бог вам допомагає.